Як казав президент України Кучма, це вже все було. В зв'язку з останніми подіями, з тим, як розвиваються події в світі, все більше українців шукають паралелі в історії. Хтось згадує Мюнхен в минулому, хтось порівнює його з сучасним, хтось каже, що Україна повторює долю Чехословаччини, хтось шукає інші історичні альтернативи, і щоб зрозуміти, як будуть розвиватися події далі. То щоб зрозуміти, як розвиваються, будуть розвиватися події далі, так, і чи справді так багато спільного з тим, що відбувається зараз, відбулось колись. Запитаємо в гостя нашої студії Михайло Галущак, військовослужбовець Збройних сил України, історик. Михайло, слава Україні!
Героям слава!
Ну що, у вас теж є таке відчуття? Так це вже було.
Історики кажуть, що нічого нового під сонцем. Ви згадували про Мюнхен і говорячи про теперішні намагання підписати якусь угоду з дияволом. Так дійсно, воно ж все було. Якщо навіть копнути глибше, то ми пам'ятаємо, як Петлюра підписав з Пілсудським в тисяча дев'ятсот двадцятому році угоду, коли ми разом з поляками воювали проти більшовиків. І на другий рік поляки підписали з більшовиками Ризький договір, коли вони поділили Україну. І що, це щось їм дало? Хіба москалі не прийшли до них в тридцять дев'ятому році їх визволяти? Ну, тобто, ця угода з дияволом, вона ні до чого доброго не, не призведе. І так само був Мюнхен, коли вони намагались умиротворити агресора, агресора. Але ми бачимо, що в агресора апетит приходить під час їди, і доки ти йому добре по зубах не дасиш, знаєте, як кажуть, до твердого лоба треба твердий кулак. Поки твердим кулаком йому не дадуть по лобі, то він буде далі йти йти.
Нагадаю, що у лютому двадцять п'ятого була Мюнхенська конференція, позиція Сполучених Штатів Америки, яку презентував віце-президент Джей Ді Венс, шокувала багатьох. Тоді сказали, що ну, це просто Мюнхен тридцять восьмого року. Америку звинуватили у відмові від світового лідерства, киданні партнерів і умиротворенні агресора. Як ви вважаєте, така політика Сполучених Штатів призведе зараз до ще одної війни, як це відбулося в минулому, в тридцять восьмому році? Ну, це складне, ну, складне питання, але дуже багато знайшли люди паралелі.
Ви, ви маєте на увазі, чи приведе до світової війни?
Так.
Ну, та світова війна вже якби відбувається на нашій території, лінія фронту дуже велика. І це навіть от в контексті останніх подій, знаєте, дуже дивно, що щойно їхав, їдучи сюди, прочитав новини про те, що на саміті Є С, от буквально в ці хвилини, вони вирішили будувати щит Європи. Дуже так з посмішкою прочитав цю новину, тому що, знаєте, вже колись була така лінія Мажино, коли французи хотіли Після Першої світової війни, міжвоєнний період відділитись від Німеччини і думали, що їх ця лінія Мажино дуже сильно врятує. Так німці просто її обійшли. Але якщо ми бачимо от в теперішній, в тому щиті Європи, що хочуть європейці, там немає України. Там є кордон з Білорусією, там є, ну, кордон по країнах Є С, а немає кордону, немає щита між Україною і Росією. Україну вони, по суті, кидають на, не знаю.
Ну, бачите, Європа тоді, щоб не було війни, по суті, віддала Чехословаччину Гітлеру. План Європи не спрацював. Повно Друга світова таки почалася. Тут якби не будемо заперечувати очевидний факт. І чи існують нині у Європі ті ж настрої, що були перед Другою світовою війною? Страх перед великою війною, бажання домовитися за рахунок слабшого. Як ви бачите?
Європейці повинні зрозуміти, що без України їм просто не вижити перед москалями. Це об'єктивна річ. І теперішні українці, це вони виконують річ, що колись виконували греки в бої, в боях проти персів, зокрема битва при Фермопілах. Вони захищають європейську цивілізацію так само, як в сімнадцятому столітті, тисяча шістсот вісімдесят третьому році в битві під Віднем, коли об'єднана армія Європи протистояла Османській імперії. Тобто українці зараз насправді захищають всю європейську цивілізацію. І вони повинні зрозуміти одні прості слова, перефразовуючи польського публіциста Єжи Гедройця. Без вільної України не буде вільної Європи. Якщо вони це не, не зрозуміють, ну то значить москальський чобіт знову буде топтати їхні столиці.
Гітлер не вдовільнився Австрією, Путін не вдовільниться Україною, це очевидно, тільки, напевно, недалекоглядна особа цього не розуміє. Після приєднання Австрії до Німеччини наступною жертвою Німеччини у тридцять восьмому році стала Чехословаччина. Зачіпка там була ідеальна. В Судетському промисловому розвинутому регіоні жило майже три з половиною мільйонів німців, себто, як зараз я підгляну, двадцять три відсотки від всього населення Чехословацької республіки. Очевидно, вони розмовляли німецькою, і це якби було привід для того, аби захистити німців на території іншої держави. Ну, парадоксально схожа історія, так, чому Путін почав війну проти нашої країни одинадцять років тому, захищаємо русскоговорящее населення, русських в Україні і тому подібне. Але чи справді між Чехословаччиною тридцять восьмого року і Україною двадцять п'ятого року так багато спільного? Як ви бачите?
Знаєте, я вам скажу, що в нас, можливо, більше спільного з Карпатською Україною тридцять дев'ятого року, коли Угорщина на неї напала, Ну, спільного в плані не історії, як події розгортались, а нашого підходу до ситуації. От коли там п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятому році прийшли угорці і німці до українців домовлятися, і там німецький посол запропонував здатися, бо ніби Угорщина, яка велика країна, яка маленька Карпатська Україна, за Угорщиною стоїть велика Німеччина, перед якою в цілій Європі трясуться коліна багатьох представників. На що Михайло Колодзінський, начальник штабу Карпатської України, сказав, що в словнику українського націоналіста немає слова капітуляція. Я думаю, ми зараз так само повинні діяти. Як би там світові обставини не склались, але жодної капітуляції. Тому що війна – це погано, але є одна річ гірша за війну – це і поразка. Якщо ми втратимо свою державу, про що не раз говорилось, ми повернемось в двадцяте століття, століття голодоморів, вбивств, репресій, а ми цього не хочемо. Не хочемо, щоб наші діти пережили те, що пережили наші предки.
А, про Голодомор ви згадали. Голодомор тридцять другого тридцять третього років та сьогоднішні удари Росії по українській інфраструктурі, ну, тяжко не провести тут паралель. З однієї сторони, росіяни організували Голодомор, щоб знищити українську націю, щоб свої якісь економічні інтереси там підсилити. Але удари, які зараз наносить Росія по енергетиці, руйнує сільське господарство. Також ми пам'ятаємо, були історії з блокуванням портів. А, ну, це не така вже й велика різниця, як ви бачите.
Ну, знаєте, колись Оксана Забужко сказала цікаву фразу, що могуча руська культура, да, велика російська культура, що це всього-навсього маскувальна сітка для російських танків. І насправді ті люди такі були, є і будуть. І просто москалі за нормальні гроші проплачували переклади свої, своєї літератури, вони проплачували добру критику, вони загалом проплачували свою культуру на Заході, і десь Захід так думав, що це большая могуча культура, але як воно виявилось, люди не змінились. Як в Німеччині після Другої світової війни називали радянські пам'ятники? Це були пам'ятники гвалтівникам. Так місцеве населення називало, тому що ту кількість німецьких жінок, які радянські солдати зґвалтували, це важко було описати, і не всі ще просто дали свідчення. Ну, тобто, а люди все ті ж. Ну, ми зараз теж бачили в новинах, коли казала, як навіть дружина казала своєму чоловіку, москалеві, що ти ж їх там гвалтуй. Ну, люди, люди всі ті ж.
Методи, методи знищення нації трошки змінились.
Так. Але прагнення так. Тому ми маємо вистояти і маємо опиратись в першу чергу на власні сили. Як би не було, склалась геополітика, але опираття на власну, на власні сили – те, про що говорив Степан Бандера. Це добре, коли нам допомагають, Але, ну, в першу чергу на свої сили.
А є в нашій історії такий позитивний приклад, коли наші сили нам допомогли?
Наші сили маєте на увазі Збройні сили?
Що ми, що ми на себе опиралися, та, і це нам десь допомогло.
Ну, звичайно, що так. Да. Ми мали приклад перших наших визвольних змагань, коли ми мали армію і коли ми втримували свою державу. Правда, супротивники були набагато більші. Але знову ж таки хочу наголосити, що, знаєте, в дискусії з європейськими нашими колегами ми маємо і нагадувати їм, зокрема, й про дев'ятнадцятий рік, коли більшовики хотіли, зокрема, до прикладу, і піти до комуністів в Угорщину, але Галицька армія сказала, що більшовицький чобіт російський не буде топтати Галицьку землю. Тоді ми їх не пустили. Ну, ми їх, та, по суті, в дев'ятнадцятому, двадцятих роках ми москалів не пустили, і Європа мала би це пам'ятати, ну, але, але, на жаль, вона це не пам'ятала, і вона це відчула під час тридцять дев'ятого року і всіх наступних років. Якщо б вона тоді зробила ставку на Україну, я думаю, що історія пішла би зовсім іншим шляхом. А тоді можливості були. Тоді, от, приклад, коли Європа починає з нами говорити. Після Першої світової війни була явна загроза для Європи – це більшовики. І вони, на превеликий жаль, основну альтернативу боротьбі з більшовиками бачили не українці, а вони бачили білогвардійському русі, зокрема, і в армії Денікіна. І от коли українці почали влітку дев'ятнадцятого року відтісняти москалів, давати їм нормального тягла, відтісняти їх в центральній Україні, тоді ми звільнили і Київ в кінці серпня дев'ятнадцятого року, то тоді вже Антанта приїхала до Петлюри і почала з ними щось говорити. Тоді була у них розмова тридцятого липня дев'ятнадцятого року в Кам'янці-Подільському, і Петлюра, власне, їм запропонував, каже, давайте поставте на Україну, не ставте на білогвардійців. Але Антанта, на жаль, ставила на білогвардійців, тому що вона казала, от в них там півмільйона армія. У нас тоді разом Галицької армії і Наддніпрянської було більше ста тисяч. Але наш генерал Капустянський казав, що ми ж готові, дайте нам просто зброю, і ми теж розвинемо свою армію до півмільйонної. Але, на жаль, Антанта на, на нас не поставила. Ну, я веду до того, що не потрібно, знаєте, ми деколи до війни сприймали там Захід, як і їхні слова європейських лідерів, як якусь істину в останній інстанції.
Угу.
Перше, найперше в тому всьому потрібно опиратись на власні сили. Знаєте, навіть от щодо союзників в теперішніх моментах, так, у нас є Різні союзники, але колись Черчилль сказав дуже гарну фразу. Він казав, що з союзниками дуже багато проблем, вони є різні. Той хоче одне, той друге, той такі проблеми нам приносить, той інші каже. Але є одне ще гірше від союзників. Знаєте, що це? Це відсутність союзників. Тому я думаю, треба робити все, щоб в нас таки було більше тих союзників і разом з ними товкти москалів.
Ну і мені здається, що нам не потрібно робити помилок двадцятого століття, коли внутрішній розбрат призвів до того, що ми втратили незалежність. Розкажіть більше про цей період і як ви бачите, чи зараз ми десь стаємо на ці самі граблі?
Я думаю, що ми зараз більш монолітніші, показали навіть, от, ну, не, не лише там двадцять четвертого лютого, але от зараз, коли відбувалися події в Сполучених Штатах, то навіть по соцмережах було видно, що суспільство об'єдналося, що суспільство якось мобілізувалося. Тобто українці завжди перед небезпекою об'єднуються, і це, це дуже позитивний момент.
А розкажіть, маю на увазі про цей період, коли ми втратили незалежність.
А, в дев'ятнадцятому році?
Тому що, мені здається, історію треба час від часу повторювати, щоб її не забувати.
Ну, дивіться, прості цифри. Ми в складі Австро-Угорської армії, ну, коли, якщо ми говоримо там про сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, в складі Австро-Угорської армії галичан було більше п'ятсот тисяч. Ну, на жаль, коли ми проголосили ЗУНР, то значна частина наших солдатів залишилась там на італійському фронті. В складі, і тут, по суті, ми набирали нових людей цими новими людьми, або хто залишився тут в своїх, ну, місцях постійної дислокації, ці, ті люди, і там січові стрільці, теж були тоді на Буковині. За рахунок тих всіх людей ми почали, по суті, формувати нові збройні сили. На великій Україні тоді е, десь три з половиною мільйона було українців, які служили в російській армії. Це близько, близько сорок відсотків. І на превеликий жаль, тоді на великій Україні були такі, як Грушевський, Винниченко, які мріяли про якусь федерацію з Росією, які думали, що ми побудуємо з Росії те, що побудували в Сполучених Штатах, що тут буде якісь штати, якась федерація, і отак ми будемо всі гарно з ними жити. Це, ну, для мене, як для історика, велике питання, як Грушевський, будучи істориком, як він допустив таких стратегічних помилок. Ну, це є неприпустимо. Вони будували поліцію, вони думали, що буде мир, дружба, жвачка, що ми же браті, але, ну, історія вчить, що що воно не так.
Якщо говорити про Петлюру, так, тут просто є таке цікаве питання, а чи не повторить президент України долю Петлюри, так, очільник без держави і армії? Не, не, не говорю зараз про Зеленського, про наступника, напевно, тому що карти складаються дуже туманно. І е, нагадайте, чому так сталося в Петлюри.
Тому що там дуже багато було різних е- армій, не було якогось моноліту. А тут, я кажу, у нас є, у нас є Збройні сили, я не думаю, що у нас таке повториться. Е, все ж таки, я думаю, що ми вистоїмо. Ну і дякую кожному захиснику, хто зараз боронить Україну, дякую всім, хто допомагає. Вірю в нашу державу і вірю, що, знаєте, в нас в цій війні два варіанти. Або ми їх, або ми їх.
Та, до мене закликаю зараз підтримати наших військових. На вашому екрані з'явиться ку ар-код. Ми сьогодні підтримуємо вісімдесяту окрему десантну галицьку штурмову бригаду, яка знаходиться на Курщині. А також в описі під цим відео є реквізити, куди можна задонатити. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Своє військо треба не тільки цінувати в молитвах, але й підтримувати гривнею, доларом, євро, іншими іноземними валютами теж приймаємо допомогу. Дякую вам за донати. У мене ще є одна така, знаєте, паралель. Після Першої світової війни тоді Англія та Франція так виглядає, що вирішували нашу долю без нас на основі неприязні до гетьманату Скоропадського, бо він мав тісні зв'язки з Вільгельмом Другим. А зараз так виглядає, що Сполучені Штати та Росія десь це повторюють цей, цей досвід на неприязні С Ш А до Зеленського. Натягнута в мене паралель получилася, чи ви теж це десь бачите?
Ну, тут важко сказати, тому що обставини трохи інші, держави трохи інші.
Давайте про обставини держави. Що, що відмінного?
Ну, держави трохи інші, час трохи інший. Але тут ви маєте на увазі, чи, чи зараз так само, як, як тоді без України.
Угу.
Ну, то я думаю, що, я думаю, що трошки інакше. Я думаю, що в тому всьому нам просто, дивіться, найкращий, найкращий переговорник, ніж, знаєте, говорив президент Сполучених Штатів про якісь козирі. Я думаю, що якщо використовувати таку абревіатуру чи такий якийсь образ чи фразеологізм, то Збройні сили України – це найкращий аргумент в будь-яких переговорах. І успіх наших Збройних сил Це також має багато, ну, значення, що буде, і як домовляться. І... А ну, в питаннях інших переговорів, ну так, на нас будуть тиснути. Але, знаєте, є така фраза, що повага від інших починається від самоповаги. Якщо ми не будемо себе поважати в тій всій історії, то від нас просто будуть витирати ноги. Це Ліна Костенко колись сказала, що всі люблять, всі люблять Польщу в гонорі і славі, всяк московит Московію хвалить, лиш нам чомусь відмовлено у праві свою вітчизну над усе любить. Я думаю, всі наші переговорники мають бути патріотами своєї держави і любити свою вітчизну понад усе. І, знаєте, бути, було багато порівнянь з Черчиллем Другої світової війни. Я думаю, що наші політики також повинні бути такими, як Черчилль. Колись у нього була така фраза, що ми будемо битись всюди, ми будемо битись на суші, на морі, в містах, в селах, на вулицях. І коли цю фразу почув президент Сполучених Штатів Рузвельт, він сказав, що Британія ніколи не здасться, поки цей старий лис при владі. Тому я бажаю, щоб в нашій політиці було більше таких старих лисів, ну, не лише в нашій, але й загалом європейців. Я думаю, що та обставина, яка зараз склалася навіть Сполученим Штатам, вона трошки пробудить Європу.
Е, пригадую, що якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, український історик, офіцер Збройних сил Алфьоров дав на цю тему коротке відео, каже, ну це вже не це вже було. Ну, ми пам'ятаємо, як нам казали, казав, казав президент Сполучених Штатів Америки в українському парламенті.
Котлету по-київськи?
Ну,
Так, це вважається найганебніша промова президента Сполучених Штатів «Котлета по-київськи», сказана в українському парламенті в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли він закликав українців не від'єднуватись від Радянського Союзу і взагалі український націоналізм це є щось неприпустиме, на його думку. Тому я кажу, не сприймаємо їхніх, їхніх слів як істину в останній інстанції. Маємо власний розум. Та то, що казав Шевченко, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. От за цими принципами треба і жити.
Михайло, які ви ще бачите історичні паралелі в контексті того, що ми зараз переживаємо і що вже було? Тому що люди дуже часто ще там порівнюють е, корейську е, війну та можливий поділ України, е, афганська війна та можливий розпад Росії. А ви як бачите?
Ну, те, що Росії потрібно розвалювати, це само собою. Чи ця війна буде тим поштовхом? Знаєте, колись розпад Радянського Союзу почався з повстань в концтаборах, коли наші бандерівці після Другої світової війни їх почали садити в концтабори.
Там, зокрема, було Норильське повстання, Кенгірське повстання, де наші організовували, ну, по суті, от є табір, закрита територія, і наші організували там повстання. Мали зброю, захопили зброю. І ці речі, наслідком цих речей було послаблення режиму. І так крок за кроком почали імперію валити. Та, коли нам деколи говорять, що та Україна, Україні прийшла, прийшла незалежність з неба, та, жодної краплі крові не було там пролито у дев'яносто першому році. Але, хлопці, до дев'яносто першого року скільки було боротьби, скільки поколінь боролися за цю незалежну Україну. І навіть будучи в тюрмі, в концтаборах, наші бандерівці продовжували далі свою боротьбу. То Україна не понов... не появилась просто так на карті. Це була системна робота. І так навіть якщо ми говоримо зараз, то потрібно системно їх валити, потрібно розвалювати їх зсередини. І навіть оце, що ви говорите про розпад Росії зсередини, це ж теж не було щось придумано нове. В сорок третьому році УУНівці, бандерівці створили антибільшовицький блок народів, куди запросили всі поневолені Москвою народи і почали працювати над розпадом Радянського Союзу. Тому, знаєте, як писав Сенека в листах до Люція, що той, хто знає, куди йде, той хоч до чогось дійде, а блуд безкінченний. Тому важливо йти маленькими кроками. А довгий шлях долається маленькими кроками.
Хотілося б, знаєте, щоб шлях був короткий, а кроки були великі, навпаки. Я ж, давайте ще тоді вернемося до Корейської війни. Паралель у п'ятдесятих, п'ятдесят третіх роках США та Ес Ер Ес Ер фактично вели війну за Корею. В результаті країну поділили на Північну та Південну Корею. А, ну і був такий ризик, що цей варіант спіткає і нашу країну. Ви бачите такі, ну, варіанти схожості розвитку сценарію? Що схожого, що відмінного?
Ну, якщо та воно не дуже схоже. Тому що москалі території окуповані зараз, вони включили в свою конституцію. Це не буде щось, якесь Де Ен Ер, Ел Ен Ер, там ще щось, якесь Зе Ен Ер. А в Корейській війні все ж таки створили хоч маріонетку, але е, в лапках незалежну Північну Корею. Як тут буде, та, та будемо бачити. Ну, тобто, Україні, звичайно, що, напевно, будуть такі пропонувати сценарії, але не треба боротись, треба... Розумієте, в тій всій історії ми не повинні повторити помилки сторічної давності. Коли якесь покоління не вирішує проблем свого часу, ті проблеми нікуди не діваються. От не отримали ми тоді незалежність, не вибороли сто років тому і мали там століття голодоморів і всього іншого, і репресій. І от тут так само всіх притомних, хто зараз є, просто хочеться задати їм питання, чи хочете, чи, чи хочете, щоб ваші діти просто зараз переживали те, що ви переживаєте в своєму свідомому віці. Я, наприклад, не хочу. Ну, все повинні зробити, щоб Щоб якось цю імперію завершити. Але інша сторона, ми повинні розуміти, що мир – це всього лише час, час між війнами. І надіятись на якийсь вічний мир, навіть якщо там зараз підпишуть, це, ну, це всього буде навсього якийсь черговий маленький мир. Ми завжди повинні готуватися.
Давайте такий урок історії, з якого нам треба зробити висновки. Як використовувала Росія час між війнами і як використовувала ми як країна час між війнами? Що нам не треба повторювати?
Ну, дивіться, нам треба, є таке деколи просте правило, робити все навпаки, що, що говорять москалі. Вони казали там денаціоналізація, демілітаризація. От нам треба націоналізацію, треба мілітаризацію суспільства, треба, щоб кожен міг стріляти і знав, з якого куща стріляти, якщо прийде сюди ворог. Та? І вчив історію, щоб знав, хто ворог. Бо то пройде якесь покоління, і, не дай Бог, ми зараз пройдемо такий самий етап, як проходить Грузія. Та ніби якісь там десять років тому, ну там п'ятнадцять, там в дві тисячі восьмому році була війна, якщо я не помиляюсь, і короткий проміжок історії, але вони вже, якби, країна пішла зовсім інакшим шляхом.
Та, ніхто би не міг подумати.
От важливо тоді вчити. Знаєте, кажуть, що розумний вчиться на чужих помилках, а дурний на своїх. От не треба ще раз вчитись на своїх помилках.
Нам ми заплатили за це дуже високу і гірку ціну. Михайло Галущак, військовослужбовець Збройних сил України, історик, був з нами в ефірі.